Чи є у вас відчуття, що при будь-якій кризовій ситуації ви хочете втекти? Чи думаєте, що десь там за обрієм буде набагато краще? Повірте, вам це тільки здається, тому що кожного разу ви будете знову і знову тікати у будь-яких нових стосунках. Ви будете відчувати бажання все покинути і будувати щось нове. Чому це так відбувається? Якщо у вашій натальній карті Уран знаходиться в Терезах, або Сонце з'єднане з Ураном в Терезах, або в іншому знакі, особливо в сьомому домі, четвертому, в першому домі, а ще й на осі кардинальних знаків, це говорить про одне: це все показники того, що у вашій родовій системі стосунки будувалися через біль, і ви несвідомо не бажаєте цього повторювати. Потрібно не тікати, а зцілювати. Наприклад, у мене в карті Сонце з'єднане з Ураном. І я вам скажу, це непросте положення. Воно змушує мене працювати над татовим родом. І так мені хочеться взяти валізу і втекти від цих обставин, в яких я раніше знаходилась, від себе, здаючись на милість проблем. Але практика показує, що це лише погіршує родинні стосунки. Щоб це зупинити, потрібно пропрацювати родовий сценарій, тим, чим я займаюся на даний момент. Вам треба усвідомити, що ця програма є у вашій родині. Поговоріть з мамою, з бабусею, розпитайте, як складалися їхні стосунки. Це є перший крок. Візьміть валізу, але для іншого, для мандрівки. Вихід один із прийнятті обставин і від цієї стартової точки рухатися далі, завершувати всі незакриті відносини, а потім починати будувати нові, враховуючи минулі помилки. Прийміть свій біль як перший крок до свободи. Чи готові ви взяти валізу не для того, щоб тікати, а щоб назавжди, назавжди залишити в ній старі образи та болючі сценарії? Поділіться, чи відслідковуєте ви у себе таку програму втечі, і що ви робите, щоб її зупинити. А для тих, хто дуже хоче знайти рішення своїх проблем, пишіть мені, будь ласка, в Дірект Уран, і я обов'язково з вами зв'яжуся. І ми знайдемо рішення ваших проблем.